Ратуша, трамвай, Львів. Майже 17 година. Підемо кілька кроків в той бік, а потім перейдемо вже інакше, щоб було по сонцю видно добре. А площа Катедральна і вулиця Павла Беринди. Латинська катедра. Ну, бачите, є навіть розклад богослужінь, літургії. Читав я, що оцей готель, який пан Антонов будує і фактично вже добудував, що він програв якісь суди і може бути таке, що готель прийдеться розбирати. Ну, теоретично таке може бути. Я про програв, а не про розбирати. <laughs> Час покаже. А зараз ми перейдемо на той бік, щоб його трошки краще було видно, подивимось. Підемо тоді на Староєврейську. От, бачите, готель. Фактично він готовий. От такий він має вигляд зараз. У нас є, звичайно, відео на каналі, де його тільки починали будуватися. Є відео на каналі, де його взагалі ще нема. Ми з вулиці Театральної вийшли на сам-сам початок Староєврейської. І йдемо вулицею Староєврейською. Це такий один з улюблених маршрутів всіх наших глядачів, які дивляться Львів. Ну, звичайно, дехто полюбляє вулицю Пасічну. <laughs> Вулиця Пасічна теж буде. Ми її переберегли на десерт, якщо можна так сказати. Ну, а ресторан. І цукерня. Цукерня останнім часом зробила якісь зміни всередині. Ну, принаймні, я про це читав. Можливо, колись вони нас запросять і захочуть показати ці зміни. Ми з задоволенням покажемо.
Ну, і йдемо вулицею Староєврейською. <laughs> Дякую. Да, йдемо далі вулиця Староєврейська. А, тут знову ми трошки на сонці. О, в королівській пивоварні з'явились сніданки, колись вона відкривалась тільки в 12 годині, а зараз з 8 ранку. А що ребро? Ребро все? Чи що? Ну, таке враження, що ребро закінчилося. Закрилося, тобто. 4 чебуреки ще існують. Зато сьогодні тінь моя особливо довга і струнка.
В то заведение, где они были.
А вулиця Сербська. А ми йдемо далі. Вогень сьогодні не користується популярністю. Я не в сукні, то я так куртку розстібнув на тіні може здати, що я в сукні, то неправда.
Ми проходимо площу Коліївщини. Екскурсія підійшла. Сурмач грає червону руту для екскурсії, яку, може, колись бачили біля іншого фестівського закладу на Вірменській.
А Сережки було одне бажання по-любому.